третє вересня. Груша Талгарська красуня. Вона ще не готова, ще зелена. Буде кінець вересня готова. Ще тверденька. Дерево невелике. Ось такий рум'янчик в неї. От. Гарні грушечки такі. Солодка, в неї дуже малесенька серединочка. Там декілька насіниночок, а так все один м'якуш. Дуже смачний солодкий сорт. Загрузка маленького деревця гарна. Груші великі. Ну, це залежить від поливу або наскільки у вас дощі йдуть. У нас дощів небагато було. В серпні взагалі, я не пам'ятаю, там може один був. В липні були трохи дощі. Ось така красуня. Талгарська красуня. Так вона виглядає. Такі крапочки по ній. Гладенька. Коли вона стигла, прямо аж сік з неї, вона дуже соковита.